Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на дві великі категорії – голосні та приголосні. Голосні звуки промовляються легко. Повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі голосні звуки позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються з трудом. Повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисочками. Малята, як стукають підбори по асфальту? Ось так. К, К, К. Скажіть тепер ви. К, К, К. Ми чуємо при цьому звук К. А ви знаєте, що в нього є рідний брат, м'який звук К. Ви тільки подивіться на цей дощ. Краплі крапають і видають ось такий звук. К, К, К. Промовте і ви так. К, К, К. Як крапають крапельки. К, К, К. Малята, звук К та К схожі чи чимось відрізняються? Так, вони схожі, але є відмінності, тож давайте їх з'ясуємо. Щоб правильно вимовити звуки К та К, нам треба трохи привідкрити ротик. Губи повинні бути у легкій посмішці, зуби розімкнені. При вимові звука К язик захований глибоко у роті. Кінчик язика не торкається передніх нижніх зубів, а задня спинка язика утворює змичку з м'яким піднебінням і цим не пропускає повітря, що повинно виходити з нашого ротика. А ось при вимові звука К язик не так глибоко захований у ротику. Язик лежить так, що його кінчик торкається злегка передніх нижніх зубів. А задня поверхня спинки язика утворює змичку не так глибоко у роті, а трохи ближче к переду ротика. І теж не пускає повітря з ротика. І ось коли повітря виривається з нашого ротика, ми чуємо звук К або К.
А зараз торкніться рукою вашої шийки і вимовте звуки К та К. Чи тремтить ваше горлечко? Ні, ваше горлечко не тремтить, тому що голос не працює. Звуки К та К глухі. То що ми з вами вивчили про звуки К та К? Звук К приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважає язик. Звук К глухий, бо наш голос не працює. Звук К твердий, і при звуковому аналізі він буде позначатися однією смужечкою. А звук К теж приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, теж заважає язик. Звук К глухий, бо наш голос не працює. Звук К м'який, і при звуковому аналізі ми будемо позначати його двома смужечками. Малята, подивіться, у казковій країні, у чарівному замку живуть дві сестрички, принцеси Катруся та Кіра. Принцеса Катруся живе у вежі з синім дахом, а принцеса Кіра мешкає у вежі з зеленим дахом. Катруся дуже полюбляє все промовляти твердо, тому паж у неї твердий звук К. А Кіра полюбляє все промовляти м'яко, тому паж у неї м'який звук К. Якось перед святом надумали дівчата прикрасити свій замок прапорцями. Тож давайте їм допоможемо. Якщо ви побачите синій прапорець Катрусін, промовляйте звук К твердо, ось так, К. А якщо ви побачите зелений прапорець Кіри, то вимовляйте звук К м'яко, ось так, К. Домовились? Ну тож починаємо роботу. К. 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 К.
К. К. Молодці, малята! Принцеси вам дуже вдячні. Вийшло дуже гарно. Кожного ранку, коли принцеси прокинуться, вони відчиняють свої віконця і вітаються одна з одною. Катруся промовляє склади зі звуком К твердо, а Кіра відповідає їй м'яко. Тож повторюйте за принцесами і вітайтеся з ними. Ак, ак, ок, ок, ки-ки-ки, кі-кі-кі, ке-ке-ке, ке-ке-ке, ку-ку-ку, кю-кю-кю. Малята, принцеси дуже вдячні вам за ваші ранкові привітання. А зараз вони хочуть з вами пограти. Вони будуть вимовляти звуки К та К та склади з ними. А ви будьте уважні. Якщо ви почуєте, що це промовила Катруся, твердий звук К, одразу показуйте кулак, такий твердий, як камінь, на якому стоїть твердий звук К. А якщо ви почуєте м'який звук К, який вимовила Кіра, такий м'якенький, наче ватка, на якому стоїть м'який звук К, одразу показуйте долоньку. Домовились? Тож починаємо грати. Будьте уважними. К. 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 Ак. Ук. Молодці, ви були дуже уважними. Ну що, продовжимо? Кі. Кю. Ки. Ке. Ке. Ка. Молодці, малята! Ви визначили всі звуки, які промовили наші принцеси.
Якось нашим принцесам на свято хтось подарував чарівну скриню, і там були подарунки. Давайте допоможемо дівчатам розподілити їх. Катруся візьме собі подарунки, які починаються з твердого звука К. А Кіра візьме собі подарунки, в яких є м'який звук К. Тож допоможемо дівчатам? Малята, що це? Кукурудза. Скажіть, а звук К в слові кукурудза твердий чи м'який? Кому дістанеться кукурудза? Катрусі чи Кірі? В слові кукурудза звук К твердий, тому покладемо його в кошик до Катрусі. Що це, малята? Це ківі. Скажіть мені, який звук К чи К вам чується у слові ківі? У слові ківі м'який звук К, тому віддамо його Кірі. А це що? Да це ж кіндер. Скажіть, а в слові кіндер звук К твердий чи м'який? В слові кіндер звук К м'який, тому віддамо його Кірі. А це капуста. В слові капуста звук К твердий чи м'який? Твердий, тому дамо капусту Катрусі. Ох, а це хто? Це кит. Скажіть мені, в слові кит звук К твердий чи м'який? Звісно, твердий, тому кита віддамо Катрусі. А це кіт. А в слові кіт звук К твердий чи м'який? М'який, тому кіт побіг до Кіри. Молодці малята! Дівчата-принцеси дякують вам за таку допомогу. Малята, принцеси хочуть дізнатися, з яких звуків складаються Катрусін кит та Кірін кіт. Ну що, допоможемо їм? Який перший звук у слові кит? Промовте ще раз. Кит. Перший звук К. Він голосний чи приголосний? Звук К приголосний, твердий. Який другий звук у слові кит? Промовте ще раз. Кит.
Другий звук И. Він голосний чи приголосний? Звук И голосний. Який наступний звук у слові кит? Кит. Звук Т. Звук Т голосний чи приголосний? Чи заважає щось повітрю виходити з ротика, коли ми вимовляємо звук Т? Так, звук Т приголосний. Твердий. А зараз давайте всі ці звуки викладемо фішками. Який перший звук у слові кит? Звук К. Приголосний, твердий, який позначається однією рисочкою. Який другий звук у слові кит? Звук И. Він голосний. Ми вже з вами добре можемо розрізняти голосні звуки, тому ми всі голосні звуки будемо позначати кружечком. Який останній звук в слові кит? Звук Т. Він приголосний, твердий, позначається однією смужечкою. Малята, подивіться, скільки всього звуків у слові кит. Скільки фішок ми з вами виклали? У слові кит три звуки, і ми виклали три фішки. Подивіться, скільки голосних звуків в слові кит. Один голосний – це звук И. А скільки приголосних звуків? Приголосних звуків два. Це звук К та звук Т. Молодці, малята! Ну що ж, давайте з'ясовувати, які звуки у слові кіт. Який перший звук у слові кіт? Промовте ще раз це слово. Кіт. Перший звук К. Він голосний чи приголосний? Він приголосний, м'який. Який другий звук у слові кіт? Подивіться уважно на свої губи. Вони розтягнуті у посмішці. Так, другий звук – звук І. Він голосний чи приголосний? Звук І голосний. Який наступний звук у слові кіт? Кіт. Звук Т. Звук Т голосний чи приголосний? Звук Т приголосний, твердий. Ну що ж, давайте і ці звуки викладемо фішками. Який перший звук ми з вами почули в слові кіт?
Це м'який приголосний звук К. Який другий звук у слові кіт? Звук І. Він голосний, тому ми його позначимо кружечком. Який останній звук у слові кіт? Звук Т. Приголосний, твердий, і він позначається однією рисочкою. А зараз подивіться, скільки всього звуків у слові кіт. Скільки всього фішок ми з вами виклали. У слові кіт три звуки. Малята, порахуйте, будь ласка, скільки голосних звуків? Один голосний – це звук І. А скільки приголосних? Два приголосних – це звук К та звук Т. А скільки м'яких приголосних? Один м'який приголосний – це звук К. А скільки твердих приголосних? Один твердий приголосний – це звук Т. Молодці, малята! Малята, а зараз давайте пригадаємо, з якими звуками ми з вами сьогодні грали. Це звук К та звук Кі. Що ж ми про них дізналися? Звук К приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважає язик. Він глухий, бо наш голос не працює і наше горлечко не тремтить. Він твердий, і при звуковому аналізі ми його позначаємо однією смужкою. Звук К теж приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, теж заважає язик. Він глухий, бо голос не працює. Він м'який і при звуковому аналізі позначається двома смужками. Ну що ж, пригадаємо основне правило приголосних. Приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. І при звуковому аналізі всі приголосні позначаються смужками. Молодці, малята! Мені з вами сьогодні було дуже цікаво працювати. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Бувайте! Ви молодці!